Слава Україні, дорогі виноградарі! Сьогодні у нас 15 червня. Значить, пройшло більше місяця з 10 травня, <clears throat> коли був Армагеддон з морозом мінус 7,5. Зараз подивимося, в якому стані у нас виноградник. Ну, от. Подходило, де проснулась заміщаюча брунька. Там, де проснулась заміщаюча брунька, там є суцвіття і може буде кое-який урожай. Але за врожай речі зараз немає. Главное наростить зелену масу, вот, и восстановить виноградник. Так що душу радует пока. Оце вам, дорогі мої виноградарі, і туманізація. Якби її не було, я б так виноградник не спас, конечно. Ну, з прививками, конечно, прививки запоздало. Запоздало робив прививки, десь 60 прививок зробив. От. Зазвичай десь починав з 25-го, в залежності від погодних умов. От. Ну а тут робив прививки з 8 по 13 число. От. Отакий стан виноградника. От. Так що надіємося, що на наступний рік вже будуть у нас і врожай буде. Ну, от. Там от питали, я знаю, що серед нашої братії є гумористи такі. Я там казав, говорю, переходите, коли обрізаєте виноград від куща до куща, дезінфіцируйте секатор. Ага, <laughs> один сміється, каже: "А як що упав на землю?" Я вам скажу, як ви задали питання, так я вам скажу, так і відповім. Якщо ви йдете від любимого кума і впали в калюжу, ви зразу лізете на піч і шукаєте балії, кричите дружині, чому балія пуста, де вода є. Ото такі справи. От. Так що будемо надіятися, що Виноградник восстановится. Ну, а з прививками, прививки робив і чорним в зелене, зеленим в зелене. Ну, от. Прирост дуже пізненько пішов. От. В основному окулировочкою. Почкою нарізав ще точки. Ну, от. Отакі-то справи. Такі-то справи, дорогі наші виноградарі. Так що давайте, пока вам. Бережіть себе і бережіть свої виноградники. От. Бережіть свої виноградники. Донатьте хлопцям нашим. От. Душу радує. У Волчанську там на агрегатному заводі вже оточили, другий день молотять їх. От. Оце радує душу. І разом до перемоги. До побачення вам, дорогі виноградарі. Робіть, робіть туманізацію. От. Ви так спасете свій виноградник. Конечно, якщо будуть заморозки, це буде 100%, 100%. А якщо будуть такі, як 7,5, 8 і 9, як у Сашка там он в Ізюмі, там все повимерзало, там пипець, пипець. Там душа плаче, душа плаче. От. А це бабушка зайнялась зараз там, де були колись школки мої. От, саженці з відкритою корневою системою. Сейчас бабушка тут хазяйничає. Все, пока. До побачення вам, дорогі виноградарі.